Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі Аврора. Акційні пропозиції, подивимося, які ціни в Аврорі, що, в Аврорі, що нового. Так що вмощуйтесь позручніше. Килимки для сушки посуду. Ось такі лави. Лави, кіси. <laughs> Дивіться, який цей гарний, класний, да? Красивий ось цей. Так, вони зараз, це новинка, і вони по п'ятдесят дев'ять гривень. І, до речі, це не малесенький, такий величенький. Так, ось такі звичайні також, ну як звичайні, вони теж великі, тільки не, не кольо-, без малюнків, кольорові, п'ятдесят дев'ять гривень, і ось такі також по п'ятдесят дев'ять гривень. Так, в акції дошки кухонні різні-різні. Так, ми зараз з вами ще підемо щось дивитись. Дуже багато цікавого в Аврорі з'явилось. Так, кантор. Кантер цифровий, вісімдесят вісім гривень. Ваги. Дивіться, килимок для душу. Це, мабуть, коли виходиш з душу, мені здається, вони добрі будуть. Хто такі має, що вони зразу впитують всю вологу. Коли ти з ванни з душу вийшов і став на килимок, теж, мабуть, буде добре. п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаво, як вони себе поводять, тому що з цієї сторони, бачите, ось таке покриття. Хто купував, хто має, залишайте свої коментарі. Буду вам дуже вдячний. Для нас, таких, хто не має ще таких килимків, було би дуже цікаво дізнатися. По двадцять дев'ять гривень зараз поставили насадки на швабри.
Щоп'ятниці тебе чекає розіграш навушників та повербанків серед п'яти ігрову
Знову з'явились чашки. Оці я показував вже в попередніх відео. Ось такі високі. шістдесят дев'ять і ось ці по п'ятдесят дев'ять гривень.
Навушники та повербанки. Завантажуй безкоштовну мобільну гру «Козаки та Аврора» на платформі в Аврорі. Грай та
Тут можна виграти круті призи.
В акції креманки. Надзвичайно цікаві, дуже цікаві, цікава форма для десертів. тридцять дев'ять гривень. Зараз можна зекономити десять гривень.
Тут кожен герой має свою суперсилу, що підсилює корабель більше твій.
Привезли ось такі менажниці, блюдо сервірувальне на різдвяні новорічні свята.
Їм таке сподобається.
сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, які гарні теж. сто сорок дев'ять гривень. Дійсно, знаєте, вже а, от на це все дивишся і дійсно трішки піднімається настрій.
Продавця-консультанта. Ідеальне поєднання. У нас стабільна заробітна влаштування
А тут навіть різні візерунки є.
соцпакет. Зручне більше.
Для закусок, для грибочків, для оливок, для сирочку.
Чекаємо саме на
Велика склянка висока, триста шістдесят мілілітрів. Отакі теж в акції зараз. Ми були, ми є, ми будемо.
Дивіться, яка чудова новинка з'явилась. Ось такі великі бокали можна... Ой, це навіть і два. Ось такі два великі бокали. Люмінарк на шістсот мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень.
Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного.
Так, з'явились нові ось такі формочки для запікання, для жульєну. двісті двадцять грам. тридцять дев'ять гривень. Тарілки пластикові. Салатнички можна використовувати як салатники, да? І ось такі нові з'явились. Велика тарілка пластикова, п'ятнадцять гривень. Дуже багато різних ось таких таць, теж вже новорічний дизайн на стіл. дев'ятнадцять гривень. Так, ось такі невеличкі. Merry Christmas. Це взагалі кумедні. Навіть, я думаю, цікаво буде для дітей, да? тридцять чотири гривні. Так, ці трішки більші. Ці трішки більше. Дивіться, які гарні овальні. Надзвичайно цікавий розпис таці. Всі, мабуть, однакові, да. Так, таця овальна, сорок чотири гривень, мармур. Так, мене просили, щоб я показав вам відра. сорок чотири гривні відро на п'ять літрів, сімдесят сім гривень відро на дванадцять літрів. Ось таке я вже придбав собі на салат. <laughs> Буду салати робити. Так, сто двадцять дев'ять гривень великий таз. І ось таке відро квадра-, пла-, е, прямокутне дванадцять літрів, дев'яносто дев'ять гривень. Для пухнастиків корм в пауч сто грам дев'ять гривень, пан кот. Так, а, Фелікс по чотирнадцять гривень. Клуб чотири лапи по чотирнадцять гривень. Для песиків, дивіться, смаколики. Так, тут Пуріна Ван двісті грам п'ятдесят чотири гривні. Клуб чотири лапи п'ятдесят п'ять гривень. І корм для котів Пуріна Ван. А, це той ж самий, да? Це той са-, це те ж саме. Щітка для вичісування. Надзвичайно крутий калькулятор. Взагалі мені сподобався. Дивіться, хоча він мені не потрібний, але я би навіть за таким дизайном його би і придбав би. Так, ціна, хочу просканувати. Калькулятор взагалі крутий, чесно вам скажу.
Тут вже з'явились, з'явився костюмчик для тваринок. <laughs> Дивіться, який. І капюшон є на чотири лапки. Все так, як має бути. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така ялинка. <laughs> Новорічна ялинка. Ну, без лосів, без оленів і Нового року не буде. А в них світяться рожки. Так, до оленя ось така красива олениха в спідничці. Так, новорічна фея, тому що має крила, десь полетить. Загадуйте бажання. Дівчинка Янгол.
Граєш у мобільну гру з героями Козаки та Аврора? Тоді готуйся вигравати призи. Щоп'ятниці та повербанки.
Так, вже з'явились носки, шкарпетки. Вішати на камін і туди впихати подарунки, цукерки. Так, ну, новорічні шапки.
Гравців у рейтингу розіграємо навушники.
Так, з'явилась ялинка невеличка, можна поставити на зручне місце.
Ти що, дитячі ігри граєш на телефоні? Мобільна гра «Козаки та Аврора». Тут можна
Дуже багато новорічних свічок у формі ялинки, кульок, шістдесят чотири гривні. Також з'явились ось такі свічки, скляні, ароматичні, сімдесят сім гривень. Надзвичайно круті підсвічники. Сюди ставити лед свічку і буде вам романтики. Чудовий гном <laughs> з корявими ножками. сто дев'яносто дев'ять гривень. А дивіться, які тут класні свічники. І, до речі, вони світяться.
Та повний соцпакет, зручне розташування магазинів, дружній колектив. І це ще не все. Хочеш
Так, падають в мене шапки. Те, що впало, все продасться. По тридцять чотири. Ось така ялинка на батарейках, теж з гірляндою. На дві батарейки. В Аврорі вже дуже багато новорічних подарунків солодких для малечі. Ось такий набір цукерок. Кожне віконечко відкриває. Адвент-календар вісімдесят вісім гривень. А такий в мене був. Пам'ятаю, пам'ятаю. Дякую. Так, новорічні подарунки, цукерки. Це що у нас? Контік, да? Контік з Новим роком.
Так, набір цукерок тут вже поважче, двісті п'ятдесят грам, новорічна ялинка, житомирські е- ласощі, козаки, <clears throat> козаки веселих свят. Чудовий сніговик, <laughs> клас. Іграшка м'яка, сто двадцять дев'ять гривень. Ой, привезли новорічні а, оці робити формочки печиво різдвяні. Дзвіночок бачу є. А де ж пряник? Дзвіночок, дзвіночок, зірочки. Так. Ну, є ось такі, але хочеться трішки більше. Я хочу ось таке печиво зробити, але хочеться трішки більше, щоб пряник був такий, не, не такий маленький. Та там теж маленькі. Так, ось такі з'явились формочки. Кондитерський шприц. Дивіться, як багато насадок, двадцять насадок. І в контейнері все зберігається, багато місця не займає. І зараз хороша знижка. шістдесят дев'ять гривень, був сто двадцять дев'ять. Так, ну ще ось такі є, але це теж маленькі, буду шукати, мабуть, в іншому магазині. Дивіться, які гарні господарчі сумки. Красиві е, кольори, да? З довгими ручками можна вдягнути також на плече. До речі, ті рюкзаки я показував восени. Хороші, дуже хороші. Можна використовувати як сумку, можна використовувати як рюкзак. Ну і дуже-дуже багато в Аврорі вже іграшок, мабуть, для малечі до, до Миколая. Понавозили дуже багато. І навіть є вже такі, бачите, в новорічному зі сніжинками. Прикраси на вікно. Стікери на, теж на вікно. Дивіться, які гарні, як чешуйка у рибки. Набір шести кульок. Різні-різні кольори. Бачу золото, бачите, червоні, фіолетові, сорок дев'ять гривень. Хочу сказати, що в Аврорі досить оригінальні, такі досить оригінальні гірлянди. Дивіться, яка цікава форма. два метри десять лет гірлянд. Ну тут взагалі я без слів. Подивіться, які чудові колбочки. А в тих колбочках <laughs> теж гірлянда на три батарейки.
Так, ось такий набір кульок. Дивіться, який теж цікавий олень, і він на підставці світиться.
Ми всією родиною зависаємо. Оце Фішки в Аврорі оживляєш героїв.
Так, ну таку машину новорічну повинні мати всі.
Швидко касування у нашому магазині.
Так, хочу вам сказати за оці масажери. Подивіться, дуже хороші. Дуже хороші масажери для голови. Масаж повинен бути. І тому я вам взагалі раджу придбати. Зараз він по дев'ять гривень. Дуже класна штука.
На касі та зателефонуй нам.
Так, і ось такі також по дев'ять гривень. Ну, я візьму ось цей, мабуть, точно.
Національний виробник якісних батарейок збільшеної потужності підтримує З С У. І ця річ смітник піде. Та ні, з кисневим Міс Хелен та пляма з легкістю зійде. Міс Хелен плями прибирає і колір береже. Твої
Нові серветки Smile Baby з екстрактом алое та отримай можливість придбати сміливість мисливців за скарбами разом зі Smile.
Також є для дівчаток рожеві.
Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного.
Новорічні пакети. В Аврорі цього дуже багато. І великих, і маленьких, і середніх. Так, хто купував такі гелі для душу, будуть зі знижкою, обов'язково їх спробую, щоб потім розказати вам. Залишайте свої коментарі, чи вони вам сподобались. чотириста тридцять грам з різними фруктовими ароматами. Ось ці дуже хороші, дійсно хороші, пів літри, п'ятдесят дев'ять гривень, і це йде у нас а, Італія. І двісті п'ятдесят грам маленькі, тридцять чотири гривні. Ну, краще взяти великий, це, бачите, в два рази і дешевше. Поки що Pantene ще в акції в Аврорі сто дев'ятнадцять гривень, Head and Shoulders сто сорок чотири, а шампунь Syoss можна придбати за сто дев'ять гривень, Wash and Go шістдесят дев'ять. Я бачив в іншому магазині цей шампунь сто двадцять гривень без акції. Це взагалі, тут сімдесят чотири без акції зараз. Оці я спробував, дуже задоволений, ще дуже давно, пам'ятаєте, коли вони були в акції літом. Взяв два, мені дуже вони сподобались. Так, сорок дев'ять гривень, да. Так, чоловічий Syoss також сто дев'ять і Head and Shoulders сто сорок дев'ять. Ну і Арко гель для душу два в одному, п'ятдесят сім гривень, але не користуйтеся, це є гель для душу. Те, що пишуть два в одному, потім такі проблеми на голові, і лупа, і все, що хочете. І дуже по-, тяжко позбавитись потім жирності, тому користуйтесь правильно. Шампунь, шампунь, гель для душу, гель для душу. А ще в акції від Калос маска та шампунь, цілий літр, сто чотирнадцять гривень. Дуже хороша штука, шик, дегтярне мило, триста грам, двадцять дев'ять гривень. Для миття ванної Gelex з пульверизатором п'ятсот грам сімдесят чотири гривні.
Елінор також в акції вісімсот п'ятдесят грам. Так, це якась новинка. Дивіться, кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грам. Хто його купував, також залишайте свої коментарі. Ми тут в коментарях ділимось. Так, відбілювач кисневий, білі вітрила. А де ж його ціна? Давайте проб'ємо, скільки він коштує. вісімдесят вісім. Зверніть увагу на порошок Лоск два двісті п'ятдесят, колор ароматерапія сто дев'яносто дев'ять гривень зараз до дванадцятого листопада. Так, порошок для прання Галус чотири в одному, три кілограми двісті грам, сто вісімдесят п'ять гривень. Так, ось такий. Не знаю за цей порошок. А за лоск можу сказати, що добре. А кондиціонер літровий Сенсуа, якщо правильно я прочитав. До речі, він парфумований. Дуже хороша на нього ціна, тут цілий літр. Мацюпонькі кошики для дрібничок зараз по дев'ятнадцять гривень. І ось такі по п'ятнадцять гривень. Ось такі ажурні зараз зі знижкою, з ручками на три з половиною літри. Так, дуже хороша потрібна річ вдома. Вантуси. Ціна дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які класні штуки з'явилися. Я купував в іншому магазині, але мені ось це більше сподобався. Набагато більше. сімдесят сім гривень. Я думаю, господинки знайдуть, а, де, куди його а, застосувати, якщо я знайшов. <laughs> Так, ось такий великий кошик на шість і шістсот, шість шістсот літрів. Універсальні килимки. Так, можна навіть і використовувати в ванні, да? шістдесят п'ять на сорок розмір. Зверніть увагу, арко для гоління триста грам. Зверніть увагу, будь ласка, п'ятдесят дев'ять гривень. Є а, для чутливий, сенситив і охолоджуюча чорна. Гель для гоління арко двісті грам, дев'яносто дев'ять гривень. Помазочки з'явились.
Що в дитячі ігри граєш?
Жіночий бік для гоління чотири штуки в упаковці на скільки? На три леза.
І що там у
І чоловічі станочки
Свою суперсилу, що підсилює
на три касети з ручкою.
Чим більше перемог,
Чи дві касети? Дві касети. Одна ручка і дві касети на три леза. Зі зволожуючою смужкою, також бік.
таке сподобається.
І ось такі зараз можна придбати п'ять штучок бік по сорок дев'ять гривень.
Поєднання і тобі
Паличок, вона нічого виключається.
Більше візьми, чекаємо саме на тебе.
Так, ні, це, мабуть, інакша ціна на це мило. двадцять дев'ять гривень. Заховали тут ось такі гарні рослинки. <laughs> п'ятдесят п'ять гривень. Я буду вам бажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі.